Скільки тут пташок співало, веселилося щодня, коли сонце пригрівало і водилась комашня. Кожен кущик, кожну гілку обсідали залюбки, щоб не шкодили ніскільки їм зажерливі жуки.
Сили в крильцях не жалів я, кожна пташка на землі, і комах, і гусінь їла на зеленому гіллі. Я один тоді, бувало, не хвилювався задарма. За добу комах з'їдав я, як і важив сам. А тепер кругом зима, ні комашеньки нема.
Ой, як холодно, як зябко, дуже змерзли в мене лапки. Скрізь глибокий сніг лежить. Що нам їсти, що нам пить, як нам літочко минуть?
Вам пора про все забудь, схрекеке, чим сидіти сумувати, краще лісом політати. Може, щось смачне знайдеться, а за тим і зима минеться.
Ох же та мені сорока, невсидюча білобока, завжди всюди обітає, все почує і все знає.
Знову лютая зима, снігу нам ще на літа.
Схрекеке, поки ви отут журились, я смачненько поживилась. Там пшениці і пшенце, і свіженьке сальце, там щодня замітають сніг, їжі вистачить на всіх. Там прекрасні годівнички, хто з вас хоче подивитися?
То чого ми сидимо, швидше до них летимо. Ей, сороко, не спішись, нам дорогу покажи.